Вітаю, друзі! Це село Зарудне Андріяшівської громади Роменського району. Якщо ви гадаєте, що це за село, то не думайте дуже про це, тому що це всім вам відоме село Василівка. І в 2024 році воно повернуло свою історичну назву. А про саму церкву нам погодився люб'язно розповісти отець Петро. Тож пішли, рухаємося до нього. Я надіюся, він уже нас чекає. І, чесно кажучи, давайте я зроблю так, як зазвичай роблять нормальні християни. Спочатку знімаємо, потім накладаємо на себе хрестик і заходимо в цей храм. Доброго дня! Дозвольте до вас. Ми хотіли, щоб ви трошки розповіли про цей храм, якщо є така можливість, така нагода.
Побудований у 2002 році нашим людиною, яка народилася в цьому селі, Ілющенко Іван Федорович. І це такий подарунок для жителів села Василівка тоді. І ним був збудований оцей прекрасний храм. І надалі долучилися наші інші фермери, такі як Шевченко Михайло Іванович, Савченко Ігор Іванович. І ми тоді його вже почали більш розписали ми його, приїжджали майстри зі Львова до нас. Так інтересно, розписували два чоловіки. Одному було на той час 77 років, а другому 80. Це вони за 3 місяці це все розписували. Потім перед тим ми іконостас новий поклали. Так потихеньку, потихеньку, завдяки цим людям, які нам допомагають. І наш храм завжди <clears throat> чимось обновлюється.
Ви сказали, що це були вже люди, я так розумію, дуже досвідчені, колись в такому віці були.
Так, вони розписю храми займалися.
Угу.
Вони храми розписували на Львівщині, у Переяслав-Хмельницькому вони приїжджали. І мої священники, друзі, мені їх порекомендували, я їх запросив, вони приїхали, подивилися.
Угу.
Все ми з ними согласували, ціна, яка повинна бути, і вони нам цей храм розписали.
Така тепла атмосфера в цьому храмі. Я не знаю, чому так, але тільки зайшов, відразу так як щось на душі хорошо відразу.
Знаєте, воно чому добре на душі? Бо храм – це є дім Господній. Дім Господній, тут живе Христос. І в кожному храмі є та благодать. Але біда в тому, що не кожна людина ту благодать відчуває. Людина, яка має в серці Господа Бога, яка має віру, та завжди відчуває тут спокій, затишок. Бо сюди можна прийти і вирішити любі проблеми. Постояти, удуматися, поспілкуватися з священником, задати питання, яке священник обов'язково надасть відповідь і чимось допоможе.
Скажіть, а зараз от меценати підтримують? Мені так дуже приємно, от реально приємно, коли люди підтримують, от небайдужі.
Так. Ви знаєте, я завжди дякую Господу Богу цим людям, які є. Це ці люди, які, розумієте, це вони фермера, бізнесмени, так Іван Федорович Телющенко, у нього Керамея завод. Тепер вони відкрили господарство Джмелик, де сад великий, ставки, соки переробляють. Беремо Шевченко Михайло Іванович, у нього тваринництво, землі, Савченко Ігор Іванович, у нього також свої землі. Ну, ці люди не тільки думають про теперішнє, про матеріальне, а вони задумуються, що потрібно після себе щось залишити духовне. Бо кожен з нас розуміє, що це життя, це тимчасове життя. Прийде час, ми всі помираємо, залишимо це життя. А після нас будуть наші діти, внуки, правнуки. І колись навіть цих людей скажуть внуки, ось у цю церкву мій дідусь помогав розписувати. Хтось скаже, мій дідусь там іконостас склали. І також я сам з Івано-Франківська, і в нас дуже часто там на нашій Західній Україні є такі каплиці, як у нас построєна, ось там на вулиці. Я таку каплицю побачив, кажу, давайте ми таке покладемо. Без ніяких проблем. Зійшлися в чотирьох стали, переговорили, місяць часу, і каплиця вже у нас стояла. Поїхали у Тернопіль, привезли, хлопці зробили. Все. І це вже каплиця, до речі, третя. Другу ми каплицю поклали Ягенівка, а третю каплицю поклали у Ярошівці. Це ж три каплиці ми такі поклали.
До речі, ви казали, у вас теж є прекрасна церква у Ярошівці, так?
Волошнівка.
Ой, Волошнівка. Волошниці. Я трошечки в інтернеті читав уже, то наші шановні глядачі, я обіцяю, ви теж побачите ту церкву, можливо, не сьогодні, не покажу в цьому репортажі, але пізніше. Там, наскільки мені відомо, брали безпосередню участь і громада у відбудові цієї церкви, так?
Так, там люди теж вони збиралися. Хто скільки зміг там давали ті кошти, ну там дуже церква гарна сама по собі, вона вся з дерева. Тут, як заходиш, ну, один стиль церкви, там вона дерев'яна, зовсім інакше все.
Як ви вважаєте, воно потрібне? І що на цій загальнонаціональній хвилині мовчання, щоб віруюча людина сказала?
Віруюча людина, хвилина мовчання, ми розуміємо, що кожного дня о 9 годині, коли йде хвилина мовчання, це зразу ти собі згадуєш і про тих молодих хлопців, молодих дівчат, чоловіків, які віддали своє життя, ну, за те, що ми зараз тут з вами були. Щоб я міг бути біля своєї сім'ї, щоб я міг завтра молитися у цьому храмі, щоб ви могли займатися своєю справою. Розумієте, це і зараз є дуже важкий час.
Це і зараз важкий час, і ми не тільки повинні тепер під час хвилини мовчання про них згадувати, ми повинні про них весь час пам'ятати. І коли бачимо ту осиротілу дитину, якої батько загинув, ми повинні підійти. Якщо не можеш чимось допомогти матеріально, то хоча б поговорити з нею. Цим дітям дуже важко. А подивіться на тих молодих жінок, які залишилися вдовами. Вони залишилися не тільки так з добра, а чоловік пішов на війну, там загинув, щоб ми тут могли зараз з вами жити. Господь людині не дає такого хреста, якого вона не може понести. А зараз цього хреста несе вся Україна. Ми його підняли, ми його несемо, ми його не опускаємо. І обов'язково ми його донесемо до самого кінця. Перемога буде наша, бо ми українці, ми християни, ми люди віруючі. Ми цього ворога, який до нас підступив зненацька, коли ми спали, коли діти снилися хороші сни, рано мали йти діти до школи, батьки на роботу, і тут тривожні дзвінки, війна. Ми це мусимо перейти, але повинні бути разом. Бо які слова: у єдності сила народу. Можна єдність подай. Ми маємо ту єдність, лише тільки не розбігатися.
Хотілося, щоб нас глядачі часто дивляться і багато віруючих. Можливо, тим невіруючим, які дивляться наші відео, можливо, у вас є якесь слово таке, яке ви могли б сказати для того, щоб вони прийшли до Бога.
Віра є у кожного. Віра є і вірити потрібно. Лиш буває так, що людина, коли усе добре, ми тоді не бачимо ні церкви, не бачимо ні Христа, не бачимо ні молитви. А коли якась тривога, тоді ми давай бігти, спішити, ми молитися. Господь завжди чекає на нас. Лиш маємо віру і потрібно молитися і вірити. Бо Господь завжди з нами, і Господь є довготерпеливий. Він завжди чекає. Він думає, сьогодні, та чи може вони сьогодні покаються. Може, він завтра прийде в церкву, помолиться, подякує. Господь нам дає нам народження, дає нам наші діти, сім'ї, родину, роботу. Це велике багатство дає, де ми зараз живемо. Але Господь і чекає подяки, щоб десь у думці подякувати: Господи Боже, дякую Тобі за цей хороший день, що я прожив, ляг спати, переночував, зранку встав, дякувати за цю ніч. Бо зараз і ніч, і день ми не знаємо, що буде через 15 хвилин. Все буде добре. Мусимо ми пережити цю страшну війну.